Добрий день. Хотів би сьогодні з вами поговорити ще про мульчу. Сіно, солома, веточки після обрізки подроблені. Чим менша фракція, тим краще, звичайно. Для чого вона потрібна? Звичайно, перше це ерозія ґрунта. Захищає землю від ерозії, зберігає вологу, створюється мікроклімат. Шапочка десять-п'ятнадцять сантиметрів, вже там буде створений свій мікроклімат. За півроку рік ця мульча перегніє, тим самим збагатить почву мікро-макроелементами. Зрихлить трошки почву, коріння буде краще розвиватись. Плюс волога, ну і звичайно із-за цього збільшується врожай. Відсотків п'ятнадцять-двадцять. Так що з такою погодою, як у нас, це наш самий ліпший друг в цьому ділі. Дякую за увагу. Якщо було корисно, лайк, підписочка.